Передаємо сьогодні 20 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal. Це квадрокоптери з тепловізійною камерою. Вони дозволяють працювати цілодобово і вдень, і вночі, виконувати дуже різні завдання. Власне, сам пілот визначає, яким завданням він і дає можливість працювати цьому квадрокоптеру. Це бюджетна закупівля. Усі 20 Мавіків 3T Thermal придбані за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість майже 3 мільйона 300 тисяч гривень. Традиційно дякуємо платникам податків за можливість, постійну можливість без будь-яких перерв, пауз допомагати різним підрозділам наших сил оборони. Зазначу, що якщо брати тільки сегмент БПЛА, то це чергова передача. Ми в цьому році вже третя велику передачу квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal робимо. Паралельно ми вже передавали гексакоптери, паралельно ми вже передавали БПЛА літачкового типу, ну і маленьких багато передачок ми теж організовуємо. Крім того, FPV-дрони для нас залишаються одним з пріоритетом. Кілька передач вже було безпосередньо цього року, більше ніж 600 штук загалом передано різної модифікації. Крім того, це засоби РЕБу-РЕРу, крім того, це пряме фінансування військових частин і інших підрозділів Сил оборони. Ну і крім того, це залучення позабюджетного ресурсу, це автівки, це бандера-пауери, ну і це інше обладнання, яке на сьогодні потрібно нашим силам оборони. Зазначу, що попереду у нас оголошені нові тендера, ми продовжуємо і власну збірку FPV-дронів, тож подібних передач, я дуже сподіваюся, буде ще багато. Працюємо далі.